Держава надає гранти на створення або розвиток власного бізнесу, садівництва, ягідництва, виноградарства, тепличного господарства, переробних підприємств. Гранти можна отримати за державною програмою підтримки бізнесу за сприяння Мінекономрозвитку, Мінцифри, Мінагрополітики та Ощадбанку. Саме через цей банк проходять грантові кошти по даній програмі. Детальніше про гранти, а також програму кредитування «єОселя» дізнавались у Ямпільському відділенні Ощадбанку.
На сьогоднішній день е, існує державна підтримка бізнесу, е, гранти. Які є напрямки е, по грантам? Перше – це моя справа, потім свій сад, своя теплиця і новий рівень. Як взагалі отримати грант? Якщо ми говоримо про мікрогранти, це своя справа. На сьогоднішній день отримати грант можуть фізичні особи, які планують відкрити свій бізнес, фізичні особи-підприємці, які є громадянами України, і юридичні особи, в яких кінцевий бенефіціарний власник є фізична особа, громадян України. Які суми по мікрогранту? До двохсот п'ятдесяти тисяч. Як отримати дану суму? Людина, скажімо, фізична особа чи фізична особа, підприємець, юридична особа, які бажають отримати даний грант, мають спочатку розробити бізнес-план. В бізнес-плані чітко вказати потребу і грошове співвідношення. Даний грант можна отримати до двохсот п'ятдесяти тисяч, мінімальна сума п'ятдесят, максимальна двісті п'ятдесят. Якщо сума становить до ста п'ятдесяти тисяч, це має бути працевлаштована одна особа, наймана, наймана особа. Якщо ця сума становить двісті п'ятдесят тисяч, має бути працевлаштовані дві особи.
Це кредитні кошти чи це безповоротний?
Ні, це безповоротна така допомога з боку держави. Дуже часто клієнти запитують, це державний кредит? Ні, це не державний кредит. Грант – це підтримка з боку держави, яка це не є кредит. Тобто відсотки ніякі не сплачуються і щомісячні платежі не здійснюються. Тобто держава не дає фінансову допомогу, а вже грантоотримувач, якому погодили цей грант, він повертає, по суті, до держави ці кошти у вигляді сплачених податків. Тому що коли грантоотримувач зобов'язується наймати, працевлаштовувати людей, він цим самим потім зобов'язується на протязі трьох років утримувати ці одиниці найманої праці і тим самим сплачувати до бюджету податки. Тобто грант, по суті, повертається до держави у вигляді податків. Але це не кредит, який сплачується щомісячно і ніякі відсотки, ніякі платежі клієнт не робить.
На які цілі? Давайте детальніше, щоб люди почули, чим можна зайнятися.
Так, звичайно, грант – це дуже чудова така, знаєте, як розроблена програма з боку держави для розвитку бізнесу. Ці кошти можуть бути направлені як на створення нового бізнесу, так і на розширення вже діючого бізнесу. Це стосується усіх, скажімо так, юридичних осіб. Якщо це фермерське господарство, то для розвитку тої самої ягідництва, виноградарства, садівництва. Якщо це ми говоримо про просто фізичну особу підприємця, який планує відкрити той самий свій магазин, то це закупівля обладнання, закупівля устаткування, столів і всього того, що йому потрібно для відкриття цього магазину. Якщо ми говоримо про напрямок грантів «Новий рівень», це саме стосується підприємств, переробних підприємств, це легка промисловість, це текстиль, це любий напрямок, скажімо так, переробної, переробних напрямків. Там також на обладнання можна придбати, на якісь верстати, устаткування, розширення, скажімо так, будівель, де відбувається бізнес безпосередньо. Тобто напрямків дуже багато, які, скажімо, розробила держава для того, щоб зараз військовий час підтримати бізнес, щоб він існував, розвивався, навіть не дивлячись на військовий стан.
Які конкретно практичні кроки потрібно зробити людині, якщо от вона почує цю інформацію, що є така можливість взяти грант, і що їй потрібно знати?
Я вам скажу, все дуже просто.
Куди йти і з чим йти?
Все дуже просто. Головне, щоб людина чітко розробила свій бізнес-план, у якому вказала, на які витрати, на які цілі вона потребує ці кошти. Потім людина заходить на веб-портал Дія, реєструється в електро, скидає електронну заявку. Якщо це перший напрямок «Моя справа», окрім того, що людина реєструється на сайті, на веб- веб-порталі Дія, вони також потім проходять у Державному центрі зайнятості співбесіду. Якщо це юридична особа по напрямку гранди «Своя теплиця», свій сад, вони також реєструються на веб-порталі, і там вже безпосередньо, окрім заявки, вони також подають безпосередньо сам проект теплиці чи проект висадки насаджень. От. І тобто ніяких таких, знаєте, паперових носіїв інформації великих не потрібно. Головне, щоб юридична особа або та сама фізична особа розуміла чітко, для чого їй потрібно ці кошти. Для чого вони їй потрібні, оформити на веб-порталі в електронному вигляді заявку і подати бізнес-план. А вже потім, якщо держава розглядає, погоджує, вже потім всі поетапно кроки ми допомагаємо клієнтам, супроводжуємо їх під час отримання гранту, а також цільового використання.
Про бізнес-план. Можливо, фізичні особи, якщо бізнесмени більше знають, як його писати, але фізичні особи не завжди знають, як правильно його скласти.
Ну, я вам скажу так, є зараз дуже багато, скажімо, матеріалів, в тому безпосередньо в інтернеті, де вони заходять, читають, як оформити бізнес-план, вплоть до того, що є вже такі розроблені стандартні Ну, скажімо, таблиці, вигляд, макети бізнес-планів. Вони просто обирають для себе зручний, скажімо, тип того бізнес-плану, який більше підходить до їхньої сфери, і вже відповідно прописують всі ті цілі в бізнес-плані і використовують ту форму, яка зручна для людини. Тобто конкретного якогось бізнес-плану, якоїсь типової форми, такого немає. Тобто головне, щоб людина розуміла чітко, для чого їй потрібно ці кошти. Тобто, щоб ми бачили дійсно, якби і держава, і ми з свого боку, коли ми це перевіряємо, щоб ми розуміли, що людина, да, дійсно зацікавлена, серйозно, вона розуміє, що вона хоче, вона розуміє покроково, поетапно, як, скажімо, йти до поставленої мети, і це все вона викладає в бізнес-плані. От і все. Тобто типової форми якоїсь конкретної такої немає.
Якщо ми говоримо про те, що суми чималі грантові кошти, чи будуть якось їх контролювати? Тому що навіть на папері бізнес-план легко скласти і гроші легко взяти, а далі?
А далі, дійсно, ви правильно підмітили, це цільові кошти. Цільові кошти, вони мають використовуватися чітко по вказаному плану, по проєкту. Якщо в бізнес-плані, наприклад, клієнт указує, що в нього, він планує придбати техніку на суму п'ятдесят тисяч гривень, то потім, після того, як він отримає кошти, які надходять на рахунок відкритий в Ощадному банку, ми, з свого боку, як працівники банку, а також безпосередньо Державний центр зайнятості, якщо це напрямок «Моя справа», ми чітко перевіряємо, щоб ці кошти були використані по вказаному, по вказаних цілях у бізнес-плані. Тобто, якщо людина вказує п'ятдесят тисяч на придбання техніки, а потім на момент використання гранту вона запланувала інше якесь придбання, такого не може бути, тому що це кошти державні, вони мають чітко використовуватися по вказаних цілях.
Тобто, якщо не цільове використання коштів, людина зобов'язана буде їх повернути?
По-перше, якщо у неї не цільове використання, вона не зможе їх використати. Вона їх не зможе використати. Вони будуть у неї на рахунку, але вона їх зможе використати тільки чітко по бізнес-плану. Якщо ці кошти вона захоче використати на якісь інші цілі, ну цього просто їй, вона не зможе цього зробити. Тому що це цільові кошти, які чітко перевіряються, які чітко, скажімо, контролюються з боку держави, з боку банку. І, тобто, використати ці кошти на інші цілі просто людина не зможе, тому що от такий порядок.
Мінімальна сума гранту і максимальна.
п'ятдесят тисяч – це мінімальна сума гранту, а максимальна, дивлячись від напрямку. Якщо це своя справа, до двісті п'ятдесят тисяч гривень, якщо це мій сад, там до десяти мільйонів, якщо це своя теплиця, до семи мільйонів, і якщо це новий рівень, до восьми мільйонів гривень.
Чи скористався хтось уже такою послугою? Суми великі, ви кажете, в мільйонах.
Так, звичайно. У нас на сьогоднішній день вже є три клієнта, яким погодили грант. Один із клієнтів вже навіть майже його використав. Це ФОПи, яким були погоджені гранти, і один із них вже використав згідно бізнес-плану, згідно цілей, які були вказані в його проекту. Клієнт...
Якщо це не секрет, ну хоча б напрямки, якими користаються люди.
Так, це три клієнта, які були погоджені гранти по напрямку «Своя справа», це фізичні особи-підприємці. Саме це той реальний випадок, де реєструвалися звичайні фізичні особи, які запланували свій новий бізнес, і держава їм погодила, погодила їхній проект. На сьогоднішній день вони вже працюють в напрямку якби, започаткування свого бізнесу.
Якщо ми говоримо садівництво, теплиці, і тут великі кошти фігурують в мільйонах гривень, що передбачають? Це саджанці, наприклад, що можна придбати, на які цілі?
На які цілі? Якщо ми говоримо про свій сад, то тут ми говоримо про саме висадки тих самих садів, виноградників, обмежені лише в гектарах. Тобто держава виділяє кошти, якщо це садівництво, від одного гектара до двадцяти п'яти гектарів. Якщо, наприклад, клієнт, юридична особа, фермер запланував висадити садок яблунь, то він максимум, на що держава може йому допомогти, це максимум двадцять п'ять гектарів. Тобто сума до десяти мільйонів гривень, не більше. Тому що, ну, відразу маємо сказати, що держава теж бюджет не безграничний, і держава розраховує на те, що саме вона зможе допомогти і в яких об'ємах. Тому, якщо говоримо за мій сад, <clears throat> до десяти мільйонів. Якщо ми говоримо про свою теплицю, тут вже йдеться мова про створення теплиці, сума становить до семи мільйонів гривень. Дивлячись, які теплиці, яких масштабів. Там варіюються гектари в теплиць і, відповідно, суми будуть різні, але не більше семи мільйонів. Якщо ми говоримо про новий рівень, це переробні підприємства, зазвичай це масштабні великі переробні підприємства, там сума становитиме до восьми мільйонів, також не більше, тому що є обмеження, ну, бюджет не безграничний. Все має бути врівноважено, все має бути збалансовано.
Як здійснюється відбір е, людей, якщо, наприклад, люди почують про теплиці, а у нас е, людей, які займаються теплицями, багато, чому б не взяти грант і розвиватись далі? Якщо буде багато людей, як, як ви їх відбираєте, по якому принципу і кому ви точно не дасте такий грант?
Ну, я вам скажу так, сам відбір погодження заявки на отримання гранту не проводить Ощадний банк.
Е, Якщо ми говоримо про тепличний, свій, своя теплиця, то самі заявки на отримання грантів погоджує Міністерство агрополітики та продовольства України. Ощадний банк – це фінансова установа, яка допомагає, супроводжує людей, клієнтів, юридичних осіб по відкриттю рахунку, про введення рахунку, по перерахуванню коштів, але саму заявку, саму, сам грант, який має погодити, погоджує держава. Тобто ми не погоджуємо гранти, ми тільки супроводжуємо в подальшому клієнта. Ми можемо проконсультувати, підсказати, як заповнити ту саму заявку, як скласти бізнес-план, як краще це зробити, на що звернути увагу, скажімо так, проконсультувати клієнта в тому напрямку, що якщо у нього є заборгованість по податкам, це може завадити, зашкодити отриманню гранту. Тобто ми супроводжуємо консультативно клієнта, але не погоджуємо безпосередньо гранти. Ми не впливаємо на перерахування грантів, ми не впливаємо на сроки, строки виплати цих грантів. Це все регулює держава, відповідні, скажімо, державні інституції. Якщо це моя справа, це Державний центр зайнятості. Якщо це мій сад, якщо це моя теплиця, це Міністерство агрополітики, якщо це новий рівень, це Міністерство економіки. Тобто ми не впливаємо на погодження.
Ви сказали, що не має бути заборгованості по податках. Чи є ще якісь обмеження?
Дуже часто, коли з чим ми стикнулися, коли тільки почали впроваджувати гранти. Чому, чому дуже часто, скажімо так, клієнти стикаються з тим, що їм не погоджують ці гранти? Е, найбільші такі, знаєте, якби чинники, фактори, в зв'язку з чим їм не погоджують ці заявки, або неправильно заповнена сама заявка, елементарно, прізвище, ім'я по батькові невірно вказано, ідентифікаційний код помилково вказали невірно, паспортні дані, щось десь помилилися. Це перша причина, чисто людський фактор. Друга причина зазвичай якісь судові рішення, які не закриті, судові провадження, не сплачені податки, тобто заборгованість там по два, по три місяці не сплачували податки. Люди, ну, якби спочатку не зважають на це, але це перевіряється під час погодження заявки. Тому треба мати на увазі, що оцих моментів треба позбуватися перед тим, як людина має намір подати заявку по гранту. Це може вплинути негативно на погодження гранту. Єдине, що з боку банка, з боку Ощадного банка, це те, що коли клієнт подає заявку на порталі Дія, з свого боку банк розглядає даного клієнта і оцінює рейтинг клієнта. Тобто, чи він не занесений в боржники, чи він справно сплачував кредити попередні, які в нього були, тобто оцінює його рейтинг. Оце історія, да, та сама історія кредитна, все вірно.
Історія кредиту.
Тобто банк з свого боку просто оцінює майбутнього свого клієнта, ну, його В К Р, тобто внутрішній кредитний рейтинг.
Як зв'язатися з вами?
По номеру телефона два вісімнадцять шістдесят чотири, ну а вже потім безпосередньо, коли ми спілкуємося, домовляємося з клієнтами про зустріч, про майбутню співпрацю, ми обмінюємося також і мобільними телефонами.
Або безпосередньо приходити до вас за консультацією?
Приходите на відділення за консультацією, будь ласка, без питань, якби ми консультуємо, допомагаємо, направляємо, розуміємо, що дуже часто клієнти потребують підсказок, все, що в наших можливостях, ми консультуємо і надаємо інформацію.
Дякую. Успіхів вам.
Дякую вам. <laughs> Дякую.
Крім грантових проєктів, Ощадний банк на даний час продовжує кредитувати також і фізичних осіб. Це в основному клієнти нашого банку, це зарплатні наші клієнти, які отримують на заробітну плату або пенсію. Це може бути як і звичайна кредитна картка, так може бути, ну, з мінімальною сумою там, від п'яти тисяч гривень, так може бути і більш, більші суми на придбання, ну, якісь цільові придбання. Тобто, якщо людина хоче купити або товар, це може бути також від тридцяти тисяч до двохсот п'ятдесяти тисяч, це кеш-кредитування. І також є така програма у нас, державна програма, яка ще стартувала з першого жовтня двадцять другого року, це державна програма «ЄОселя» називається. Також ми кредитуємо, на жаль, вона з першого лютого зараз призупинила свою дію, але вона буде відновлена десь у березні, квітні місяці буде відновлена. Що таке ЄОселя? Це доступне житло для певної категорії громадян. Сюди входять як військовослужбовці, всі, хто сюди відноситься, це медична сфера, це педагоги і наукова сфера. Тобто люба людина, яка має ну, професію, так будемо казати, чи медик, чи педагог, це він може скористатися цією програмою.
Детальніше про неї, якщо вона буде відновлена, це кредитні кошти?
Так, це кредит під три відсотки річних. три відсотки річних – це дуже малий відсоток. Людина вибирає житло, яке вона хоче придбати, це може бути квартира. Перший внесок має бути обов'язково від двадцяти відсотків. І розраховується також, термін по цьому кредиту може бути до двадцяти років. Тобто, якщо це молода сім'я, це дуже зручно, відсоток дуже маленький, це, ну, дуже маленький на сьогоднішній день цей відсоток, і дуже, кредит дуже вигідний, дуже вигідний, да.
Які вимоги є для того, щоб отримати такий кредит?
Це може бути, це має бути громадянин України обов'язково, вік позичальника від вісімнадцяти років до сімдесяти років. Ну, тобто на момент погашення кредиту клієнту має бути не більше, ніж сімдесят років. В члена сім'ї або у власності сім'ї позичальника немає нерухомості загальною площею п'ятдесят два і п'ять квадратних метрів. Тобто, якщо в них немає такого житла, вони можуть також скористатися цією програмою.
Обмежень по квадратним метрам житла, яке ти хочеш придбати, немає?
Там залежить від кількості членів сім'ї. Тобто, якщо є чоловік і дружина, там, чи якщо одна дитина або дві дитини, там, чим, чим більше кількості людей, тим більша площа квартири можна, можна придбати.
Чи користався хтось уже таким кредитом від початку жовтня?
Скористалися, так, є в нас такі клієнти, які вже отримали такий кредит і вже живуть у своїй квартирі, дуже багато цікавляться, але ще ну, не, не всі скористалися, ну, цікавляться дуже багато.
Які практичні кроки повинен зробити клієнт в реалізації своїх планів?
Для того, щоб здійснити свою мрію, клієнт має подати заявку через застосунок «Дія». Він подає заявочку, заявка розглядається на протязі там, двох днів і дається рішення. Тоді вже клієнт з документами звертається до Ощадного банку, і ми далі продовжуємо з ним працювати, робимо розрахунки, чи дійсно клієнт платоспроможний, чи є заробітна плата, яку суму він може отримати при розрахунку.
Шкода тільки, що зараз воно не працює, невідомо коли запрацює.
Буде працювати з березня на початок квітня, заплановане відновлення цієї програми. Клієнти, які вже до нас зверталися зараз безпосередньо, коли припинила дію ця програма, то ми з ними на зв'язку, ми з ними спілкуємося, вони телефонують ще, коли можна звертатися. Ну і будемо надіятися, що її скоро відновлять. І також наступні клієнти отримують своє житло, будуть мати свою квартиру.
Дякую.